Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна.
Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда, без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води, а я річка, стрімка, глибоковидна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Ми одвіку не скорені ніким і ніколи не здамося сьогодні, щоб нас побороли, стала кривавою наша земля. Брати українці, тримаймось, війна, війна. Ми єднаємось в горі, бо настала пора зупинити ворогів ціною життя, бо на мирні наші села, дороги, міста ступила ворожа і чорна війна. Війна. Війна, ти ж руйнуєш дотла Божий світ, забирайся вже досить, з нас слізи сиріт, скалиш зуби свої, ти на наших дітей, забирай свої.